Приветствую на каналі. Оце ж дивіться вже, тре- як воно черметиння це собирати. Чи третій день косу нову прислали. Не йде взагалі вона. Витягли косу, другу не, непонятно, вверх становиться. Короче, стару у, взяли стару, несколько сегментів, по, бо негодні, по нові повставляли, а вони вже по сімдесят гривень, які один, якщо нам товариш не со- збрехав. Ага. Ну, короче, це ж наклепали це цілий день, ну, мучилися. Кожен, короче, що я скажу? Значить, пальці вони вже, видно, витерті, е, проволоку сюди підставляють. Я таки впервые бачив, що проволоку підставляли під прижимні пальці. Значить, що противорежущі пластини, видно, вже витерті. Ну і пальці. Ну, зараз трохи ось продемонструю, крутиться цей ключ. Ну, хоча должен я руками крутити, ну, руками, ну, крутю, ну, ще тугенько йде. А вообще по- написано руками должен крутить. Ну, ключом я. Будь-які это есть, ну, в одном месте там десь клацає. Ну, я думаю, як підчепим, крутнем, як не загоримося, значить хорошо, буде работать. Я є- Ні, ну можна полити трошечки, як кажуть, масличком більше, ну, щоб вони притерлися. Ну, факт того, що нам ще треба дуже багато роботи. На сьогодні поки хватить на розкази. Слідуючий. Треба ще брус сверлити сюди. Все, пока.